Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як стати затребуваним веб-дизайнером у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вивела таку загальну систему, чотири аспекти, які потрібно мати, щоб бути дійсно успішним веб-дизайнером і щоб стати веб-дизайнером, який має клієнтів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І перший крок, що потрібно мати, це базові навички, професійні ваші хард-скіли і софт-скіли. Звичайно, що без розуміння, як ми створюємо сайт, як ми створюємо прототип, як ми створюємо структуру, створюємо класний приваблюючий дизайн, ми не зможемо пропонувати нашу послугу і продавати її клієнтам. Тому, що б ми не робили далі, це не спрацює, якщо ми не знаємо взагалі, як створюється сайт. Тому це те, з чого потрібно почати, зрозуміти взагалі, вивчити весь процес створення сайту. Від рівня ваших навичок і взагалі того, наскільки якісно ви надаєте послугу, буде напряму залежати кількість ваших клієнтів і, звичайно, чеки на ваші послуги. Тому це те, що потрібно постійно розвивати як і початківцям, так і вже досвідченим дизайнерам. Я завжди раджу навчатись протягом всього життя, завжди покращувати свої скіли, слідкувати також за трендами дизайну, бути дизайнером, який йде в ногу з часом. Другий пункт – це розробка сайту під ключ. Дуже часто така історія, коли дизайнери починають розвиватись у веб-дизайн, навчаються створювати сайт, але навчаються робити це до етапу створення дизайну. Тобто, коли вони віддають клієнту вже готовий дизайн. Але будемо реалістами, я вам зараз тут прикріплю скріншоти. Це те, що клієнт, коли звертається до вас, він не хоче замовити у вас просто дизайн. Він хоче замовити у вас вже готовий інструмент, вже готовий сайт, який буде працювати і приносити користь його бізнесу. Тому, коли ви кажете клієнту: добрий день, так, я можу створити вам сайт, але я роблю лише дизайн. Зазвичай клієнт відмовляється, йде до дизайнера, який робить якраз сайти під ключ і зможе йому зверстати, вже повністю зробити сайт. Як нам тут виходити з ситуації? В нас є дуже класні конструктори, на яких ми можемо розробляти сайти. Для цього не потрібно взагалі знати мови програмування або мати якісь додаткові скіли. Тобто тут нам потрібно по факту перенести дизайн з фігми на конструктор. Це взагалі не складно, просто потрібно опанувати платформу і навчитись це робити. Насправді це займає декілька днів, в залежності від платформи і типу сайту, який ви переносите. Але тут ми маємо одразу аж два бонуси. Перше – це те, що, по-перше, до нас ідуть клієнти, тому що ми продаємо не тільки дизайн, ми продаємо вже готовий сайт, це саме те, що шукають клієнти. Вони не хочуть шукати додаткового спеціаліста, який зможе зверстати сайт, вони не хочуть думати взагалі, як їм потрібно всі ці процеси проводити. Тому для них набагато привабливіше, коли ви як дизайнер зможете їм взагалі провести всі ці процеси самостійно, і це ми називаємо розробкою сайту під ключ. І другий пункт – це коли ви дійсно вже не просто робите дизайн, а з версткою, ви можете не шукати додаткового спеціаліста, наприклад, а самостійно проводити ці процеси і також отримувати певний відсоток від проекту за вже суто таку автоматичну роботу, саме перенесення сайту на конструктор.
Давайте зараз уявімо, в нас вже є класна послуга, ми круто створюємо сайт, розуміємо взагалі, як створити від аналізу цільової аудиторії конкурентів до створення продаючої структури, прототипу, створюємо класний дизайн, ми вже маємо класний дизайн-макет нашого сайту і верстаємо його на платформі. Тобто ми маємо саме те, що шукають клієнти, але якщо ми про себе не розкажемо, про нас просто не дізнаються і не замовлять послугу. Тому третій пункт в нашій системі – це методи лідогенерації, або, як інакше кажуть, методи залучення клієнтів. Є багато різних платформ, я впевнена, ви про них вже чули, або ви дизайнер-початківець, або дизайнер з досвідом. Дуже багато хто знає про Behance, Dribbble, знає таку біржу, як Upwork, і насправді вони всі працюють дуже класно, але, на жаль, у дуже багатьох початківців це виглядає приблизно так. Дизайнер створює першу свою роботу, викладає на платформу і отримує буквально десять переглядів і три-чотири лайки. Чому так буває? Тому що просто люди не бачать вашу роботу. Це одна з причин. Друга причина набагато глибше, це від того, взагалі, яка у вас робота, наскільки якісно вона створена, як саме ви її показуєте, як ви її викладаєте і чи просуваєте ви її. Це все дуже важливо, і саме це допомагає роботі потрапляти в рекомендації і допомагає робити так, щоб її бачили ще більше клієнтів, більше інших дизайнерів, і ваша робота просувалась. І, відповідно, чим більше людей бачать вашу роботу, тим більше запитів на співпрацю до вас приходить. Але, звичайно, не будемо виключати той факт, що якщо у вас неправильно зібраний кейс, наприклад, на Behance, недостатньо розуміння, як взагалі створюється сайт, якісь помилки в дизайні, звичайно, це буде працювати не так класно, як у людини, яка дійсно пропрацювала всі ці етапи, створила класний дизайн сайту з правильною структурою, яка зібрала класний кейс, максимально розширений, інформативний і виклала свою роботу. Це якщо ми розглядаємо саме приклад Behance. Але також у нас, наприклад, є біржа Upwork, на якій дуже класно працювати із закордонними замовниками, і дійсно це єдина біржа, яку я раджу до роботи, тому що там немає знецінювання праці і демпінгування цін. Але якщо, наприклад, ви хочете розвивати особистий бренд, це теж дуже класний метод. Я просто хочу вам зараз акцентувати увагу на тому, що методів дуже-дуже багато. Не можна їх навіть перелічити одразу ось так швидко. Це можуть бути, як ми вже сказали, Behance, Dribbble, Instagram, Upwork, холодні розсилки, партнерства, канали, LinkedIn і так далі. Дуже багато всього. І насправді це ще не повний список. Єдине завдання – це правильно визначитись, як ви виходите на ці платформи і діяти за чіткою стратегією. Єдине завдання – це правильно розвиватись на цих платформах, щоб вас дійсно бачили клієнти і максимально ефективно їх залучати. Є дизайнери, в яких немає взагалі клієнтів з платформ, з методів лідогенерації, які вони нібито розвивають, але насправді такі дизайнери можуть навіть просто не знати взагалі, які дії потрібно робити, вони роблять їх не систематично, вони не покращують свої скіли, вони неправильно розвиваються на цих платформах і не вміють залучати клієнтів. Тому це дуже важливий момент саме розуміти, як ми маємо правильно розвиватись на цих платформах, і стратегія на кожній платформі відрізняється, тому я дуже раджу вам обрати хоча б декілька методів і зануритись в них. Чим більше методів ви обираєте і пробуєте, тим крутіше саме для вас. Згодом ви зможете обрати те, що працює саме для вас максимально ефективно, і акцентувати увагу на цих методах. І далі, відповідно, вам вже не потрібно задумуватись над тим, де брати клієнтів, як їх залучати, Хоча на початку є також фішки і секрети, як ми можемо знаходити клієнтів самостійно і як ми можемо залучати клієнтів, щоб вони знаходили нас вже на перших етапах, коли ви лише починаєте розвиватися у веб-дизайні. Давайте з вами далі уявімо, що ми пропрацювали ці три пункти, в нас є класний дизайн, ми можемо верстати сайт на платформі і ми налаштували методи лідогенерації. Ось до нас прийшов клієнт, він напише «Добрий день, скільки коштує розробка сайту?» Якщо ви напишете «Добрий день, розробка сайту коштує п'ятсот доларів», на жаль, клієнт відмовиться. Він може злитись, він може вам не відповісти, може сказати «Вибачте, мені дорого». Чому відбувається так? Тому що ви просто називаєте ціну, а людина не розуміє, за що така ціна. Вона не знає, який обсяг роботи буде проведено, який результат вона отримає і чому потрібно обрати саме вас серед виконавців. Тому тут нам обов'язково потрібно пропрацювати четвертий етап і заключний в цій системі – це продажі. Коли до вас приходить клієнт, ви маєте вміти йому пояснити, чому саме така вартість вашої роботи, що ви зробите і чому саме до вас потрібно звернутися як до спеціаліста. Тому що якщо ви просто називаєте ціну, клієнт дійсно відмовляється, тому що він просто не знає, за що така ціна. Для нього це просто якась цифра, яку ви назвали, і все. Але коли ви пояснюєте йому, скільки роботи ви проведете, який це результат дасть його бізнесу і чому потрібно працювати саме з вами, які переваги роботи саме з вами, він вже на цьому етапі розуміє, що така робота не може коштувати дуже дешево, і він вже готовий до ціни, яку ви йому називаєте. Тому обов'язково потрібно пропрацювати етап продажів і розуміти, як ми продаємо себе як експерта і продаємо наші послуги. Чому це працює? Можливо, у вас були думки, що в дизайні велика конкуренція, але ми зараз розберемо, чому це не так. Лише в минулому році в Україні відкрилось більше трьохсот тисяч ФОП, і на даний момент в Україні зареєстровано майже два мільйони ФОП. Це люди, які відкривають власну справу, власний бізнес, і вони розуміють, що для них сайт – це дійсно дуже дієвий інструмент, який допоможе розвиватися їх бізнесу. Дійсно, бізнеси це розуміють і звертаються за розробкою сайту. Дизайнерів набагато менше, і дизайнерів, які роблять свою роботу якісно, ще менше. Дійсно, затребувані дизайнери завжди мають чергу з клієнтів. Якщо, наприклад, брати ще такий фактор, що у кожного дизайнера своє бачення дизайну, свій стиль роботи, і, відповідно, на кожен стиль знайдеться свій замовник. На кожен бюджет також знайдеться свій замовник, будь то сайт за триста доларів або сайт за три тисячі доларів. А якщо ми будемо враховувати той факт, що працювати веб-дизайнером можна і на закордонному ринку по всьому світу, то ви розумієте, наскільки великий ринок і наскільки багато бізнесів потребують розробку сайту. І насправді для того, щоб стати веб-дизайнером, не потрібно навчатись декілька років, але якщо ви самостійно опановуєте цю професію, звичайно, вам потрібно більше часу на опанування для того, щоб розібратись з кожним аспектом, але якщо ви опановуєте цю професію із куратором, на навчанні, на наставництві, це буде набагато швидше. Наприклад, на моєму навчанні ми з учнями проходимо всі ці чотири аспекти, про які ми сьогодні з вами говорили. І вже на другий місяць навчання учні роблять ось такі класні роботи і закривають своїх перших клієнтів ще під час навчання. Якщо ви хочете стати веб-дизайнером або покращити свої навички, Заповнюйте анкету під цим відео, щоб дізнатись подробиці про навчання. Це ні до чого не зобов'язує, але може змінити ваше життя. Тож, використовуючи цей план, цю систему, ви дійсно можете стати крутим веб-дизайнером, бути затребуваним дизайнером, який будує чергу з клієнтів, тому все в ваших руках. Бажаю вам успіхів і дуже вдячна за перегляд. Пока-пока!